Жарти жартами, звісно, та смішними насправді бувають далеко не лише якісь мультики і приколи в них, але й абсурдно низькі ціни на топові монітори від Acer. Ну а як іще, як не смішною можна назвати ціну в чотири тисячі гривень на оцей кайфовий сто двадцять герцовий двадцять чотири з половиною дюймовий геймерський I P S монітор? Так отож, виглядає як прикол, я навіть ущипнув себе, бо думав сплю. Але ж ні, це правда. Цей монітор Acer E K двісті п'ятдесят один просто ідеальний вибір для всіх, хто шукає гарну якість за доступну ціну. І це насправді стосується не лише геймерів, але й інших юзерів. З такою частотою оновлення у сто двадцять герц це чи не єдиний монітор на ринку з настільки приємною ціною. До того ж, зі своїми двадцятьма чотирма з половиною дюймами він трохи більший за інші доступні варіанти. А це, погодьтесь, завжди приємно. Мати розмір трішки більше, ніж у інших. Динамічні сцени на цьому моніторі виглядають просто чудово. Чіткість та плавність в іграх дійсно неймовірна, і це особливо відчувається у шутерах. Але ж на такому екрані можна і кіно насолодитись, бо кольори та загалом якість зображення тут дійсно вражають. Великий і приємний бонус – це інтуїтивно зрозуміле меню українською мовою, але окремо також доступний Acer Display Widget, який дозволить вам керувати всіма потрібними налаштуваннями екрану прямо з вашого П К. Дуже приємний мінімалістичний дизайн, тоненькі рамки навколо, можна повісити його на стіну, а можна просто ставити на стіл. Цей монітор виглядатиме однаково відпадно. Та що тут ще говорити, краще скоріше клікайте на посилання в описі під відео та читайте про цей монітор від Acer більш детально.